Для чого я записую такі відео? Ну, напевно, для того і через те, що бачив уже достатньо моментів, коли через зневажливе ставлення до, так скажемо, охорони праці і необдуманий поспіх під час виконання різних робіт, в тому числі і робіт підвищеної небезпеки, люди отримали травми. І це, і не тільки травми, і позбувалися життя. В результаті чого були зламані долі цілих родин. І якщо мої відео допоможуть зберегти життя хоча б одній людині, це буде чудово. Або здоров'я хоча б одній людині, це буде чудово. Який основний посил? Основний посил в тому цих відео, що не потрібно гнатися за, за, за заробітками, за швидким заробітком, особливо якщо ти виконуєш якісь роботи з підвищеною небезпекою, чи то роботи на висоті, або ти використовуєш якесь обладнання підвищеної небезпеки, або ти працюєш з електрикою, чи ти е, використовуєш якийсь е, інструмент небезпечний. Спочатку зроби стоп, пригальмуй, не спіши, обдумай все, як воно, оціни всі ризики. І є більший шанс, що ти зможеш цю роботу зробити безпечно, і взагалі шанс, що ти зможеш її просто зробити. Підписуйся на канал, став лайк, якщо відео було корисним. До нових відео.